Доброго вечора, мої дорогенькі. Я сьогодні працюю. Я сьогодні у батьків, помагаю їм тут вигрібати листя. Зараз будемо виносити. Ось бачите, вже як гарненько. Ми вже тут з мамою трохи повигрібали. Все красивенько. От то такий город величенький. Працюю. Гребемо, вигрібаємо. Горіхів багато попадало листя. О, то дивіться, що вже поробили чистенько. Зараз вам покажу, яка у мами гарна хризантема. О, погляньте. О, о, яка гарна. У неї, бачите, яка квіточка. О, така квіточка. О, дивіться. О, такі розові-розові. Гарні. Крупненька квіточка, не маленька. І ось такі. Ось. З жовтенькою серединочкою такі ромашечки. А взагалі моя мама дуже полюбляє рози. Дуже. Сама їх вирощує, накриває бутилочкою, такі ріже такі пагонці, накриває бутилочкою і виходить троянди. Я вам зараз покажу. Ще, дівчатка, ось отакий кущик. Гарний, правда, гарний. Ну і, звісно, чорнобривці, які україночки без чорнобривців. Отакі чорнобривчики. Правда, вже сьогодні мороз був крепкий, то трошки їх побило, але що, нічого, ще квітнуть, бачите, ще квітнуть. Отак, дівчатка, таскаю. Отак вам осінній вечір у селі. Тягаємо листя з горіхів. О, бачите? Оце тако працюємо. Допомагаю своїм батькам, бо тато захворів, а мамі самої тяжко, то я ось приїхала на 2 дні, то буду тут їм допомагати. Ось такий у мене клумачок. Бачите? Оце тако таскаю. Отак. Зараз покажу, яку я вже кучу натаскала. Ось працюю, дивіться. Дивіться вже, яка куча. Я вже навигрібала, винесла. Ще, звісно, багато, ще є що робити. Але сьогодні так тепло, дівчатка, так добре, так тепло, тихо, вітра немає. Боже, як хорошо. Зараз будемо ще працювати, бо в мене не так багато часу. Тоді ще вам щось розкажу і покажу.
Сьогодні 2 листопада. І бачите, ми ще уже пізненько, пізно, а ми ще на городі. Треба, знаєте, що зробити? Оце отаку ділянку велику, молодесенького кропчику вирвати. Бо, може бути, ночі такий сильний мороз, пропаде. Такий молодий, гарний, дивіться. О, то ми зараз з мамою тут нарвемо і наріжемо в морозилку. Такий гарний, сивенький, настоящий. Молодесенький. Доброго ранку, мої хороші. Я сьогодні ще у мами з папою. У мене папа трошки приболів, то я тут помагала вигрібати на городі. Ми прибирали. Оце хочу вам, дівчатка, показати. Моя мама дуже полюбляє троянди. Я хочу вам показати, які є ось уже останні осінні такі квітки. Ще ось, бачите, ще бутончики зав'язали. Ну, бачу, що це вже морози. Хоч мороз невеликий, але все одно. Ну, дивіться, які гарні бутони. Такий кущик дуже хороший. І ще образувалися бутони. Ну, вже не вспіють, звісно. От такі ось трояндочки. От такий ще, дівчатка, сорт, дивіться. У нього серединочка така жовтенька. Сам він червоний, а серединочка жовтенька. От такі ось. Ось така гарна трояндочка, дивіться. Гарнюсенька.
Лена, а траву?
Засвічує сонечко так. Зараз я вам тако поверну. Трояндів дуже багато, дуже різні. Ну, вже тут так цвіли, вони так цвіли. Ну, вже, бачите, осінь. Вже трошечки осталися самі стойки. Ось, дівчатка, бачите? Оце таку гілочку мама моя зрізає у банку, під банку. І отако під бутилки, під банку. Багато посаджено, дивіться. Ось, отут. А це вже тоді зняли баночку, ну, бутилку таку ото пластмасову. І бачите вже, яка рослинка гарнюча. Така молоденька, гарна рослиночка. От така трояндочка, на той рік вона вже зацвіте.
А це ще вигрібаю я тут листя. Зараз буду виносити, гребу. Ось ще вам тут покажу, дивіться, рядочок. Бачите, це теж будуть трояндочки. Вон зелененький листочок там. Ось такий рядочок. Будуть тут багато будуть цвіточків. Ось, бачите, ще такі набирають бутончики, але ж вони не вспіють. Вже сьогодні друге, ні, 3 листопада. Дівчата, а бачили ви таке, щоб 3 листопада цвіли фіалки? Фіалочка цвіте, ви подивіться. Ну, ще бутончики даже. Отакі фіалочки. Це в мами моєї. Тут ми ще працюємо. Я побачила, дивлюсь, точно фіалочки. Ну, це таке взагалі, я ще такого не бачила. Останній місяць осені, 3 листопада. Ось тут троянди, подивіться, морозом побило. О, гляньте. Отакі вже, гляньте, геть погоріли. Морозом їх побило. Зато фіалочки ні по чому. Ось все добре, ще бутончики буде, ось, дивіться. Ото. Он, дивіться, кругом. То це таке, я прямо таке перший раз бачу. І нічого, цвіте. От вам весняна квіточка, весняна квіточка зацвіла чуть ли не у кінці осені. Такі чудеса. Дорогенькі мої, кажу вам до побачення, всього вам найкращого, здоров'ячка, миру вам. Хай вам завжди все буде добре. Оце ще тут ось, бачите, даже бджілочки. Ото гудуть так. Ось, пожалуйста, вам. О. Вон бджілочки ще не закрилися. Все, дівчатка, вам хорошого. Заходьте до мене у гості, піддержіть мене, будь ласочка. Я вас рада завжди бачить. Всього вам найкращого, до побачення.